У нас сьогодні буде турнір в компанії Fisher Club. Проводимо серед наших працівників таке змагання. Так що буде цікаво.
Надвигається щось цікаве. Локації бомба. Красота. Красотища. Неописуемая. Да, конечно, йти далеко, но я надіюся, що поход своє оправдає. Красиве сонечко. Так. Не поламать спінінга, головне. Так. Ось ми наконец-то до Юрика дійшли. Фух. Молодець.
Ідіть, я свої міста обхожу. Вся риба вважається, знаєш що?
<laughs>
Якби було насчет трофея, це друге діло. Вся риба вважається. Вес. Все.
Пішли ми далі.
У кого є товста палка, живця заряд.
О! Щука! Да. Підемо до Саші. Ой. Є, щучка. Покажи.
Big fish.
Супер.
Супер. Ультрафіолет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, дивися, у когось і на нога присадила.
Віка, ми на щуку, а ти на карпа чи що?
Да.
Конечно, вона побиває, да.
Ну, без поводок постоянно, да? Пиздец.
Давай я привяжу. На, тобі Віку вже прив'язав.
Щас.
Следующий.
Я, блядь, в мене вже руки не.
Ну, можемо подивитися, поміняти.
Ні, та
Ти ж тоді хотів її.
ні, та я ж тобі предложив, тобі ж тоді понравилось.
Так вона ж предложив, мене другої не було.
А що це тебе?
Оце інквізитор, ти чо?
Нічого, я просто.
4700, блядь.
Теж мені похуй гроші.
Стоє. Хо-хо! Ти бачиш, він десь на якому заводі робить нормально, похуй гроші.
Та я знаю, скільки вона стоїть, я не знаю це.
12 там. 2,12. Мені інквізитора то взагалі не нравиться. Чи цей X1.
Оцей? Блядь, він так отрабатує мені спокійно. У мене ось одломаний, поняв, то вона знов стоїть.
У мене оцей взагалі, я, блядь, я взагалі отрабатую.
Ну я вже, сука, Іван більше теж.
А в мене щось не отрабатує.
Як не отрабатує, це нормально.
Ото скільки зловлю, що не одробив себе.
А! <laughs>
Тебе не забіг.
Права не надо.
Віка, ти нас зняла, як ми бухаємо?
Ні. А надо?
Приманюємо.
Конечно.
Ти що? Ми ж по
Так а давай налий же, налий.
кому?
Дивіться, яка в нас так поляна.
Поляна! З Новим роком, підписчики Fisher Club.
Да. Бажаємо вам в новому році наловити риби так, як ми сьогодні наловили.
10 кілограм на рило кожному.
Да. Да.
Ну, вона рила, да.
Біжи, Андрюшка. Опа.
Ну, вилетіла силиконка.
Є.
Щучка.
Хороша.
На такий силикончик. В общем, як той раз я на цей силикончик ловив. Маленький.
Віка.
Такий силикон.
Полосатий капут.
А ну подержи.
А ну повернуть аби його.
Полосатий капут.
Давай, я його так красиво, щоб.
Ух ти.
А ну-ка, ротик. О.
Самий більший в мірі окуня на нашій локації.
Кстати, на твій цвет, що ти любиш.
Це моя любима силіконка.
Да. Вітаю з полосатим монстром.
Ой.
Тихо, тихо, тихо. Він колючий.
Тихо, тихо, тихо.
Красавчик.
А куди ти його?
Вам в кульок. А де ваш кульок?
Куди кидай?
Шикарна погода. Краєвиди вообще обалденні. Тільки риба щось не ловиться. Це, звісно, да. Юра на тому бережку витягнув щуку.
Андрій їдь на роботу там води. Я думав, це таке. Вже акція кончилась.
Ну, на рибалку, да, а так ну.
Яка подія? Я й не собирався.
В общем, я друге, получается, а
Юрій Батькович перший.
Ти як завжди, а, ти третій.
ти третє.
Ха-ха.
Андрій окуня не важим. Все. Доставайте Віка цей на багажник. Зараз буде вручення.
Так, ми проводили сьогодні чемпіонат рибалки по риболовлі хижої риби. Були призові місця. Третє, друге. А, ладно, були призові місця. Зараз будемо нагромождати.
Третє место.
Награждати. Да. За третє місце 300 гривень.
Сертифікат.
Сертифікат на 300 гривень.
Компанія Fisher Club.
Компанії Fisher Club, да. Кубок
І медаль.
Єдності <laughs> за третє місто.
Медаль же надінемо.
І медаль.
За отвагу.
Ура!
Ура!
Може, йому друге. За друге місце сертифікат на 500 гривень від компанії Fisher Club.
Ура!
Награждається сама вища людина в Fisher Club.
В этой компании.
І, да, кубок такий. І значок. <laughs> Медаль, да.
Медаль.
Ура!
Ура!
Ура! І за перше місце сертифікат на 1000 гривень від компанії Fisher Club, яке виграв Юрій Батькович сьогодні.
От компанії Fisher Club.
В нього 12 кг вилову риби.
Сіткою.
<laughs> Да,
Но ніхто цього не бачив.
Ну, ніхто цього не бачив.
і медаль.
Вітаємо!
Ура!
Ура!
Ура! А остальні не участвували просто.
Дякуємо. Дуже приємно.